Війна, освіта та еміграція. Нині в Україні навчаються близько 20 тисяч іноземних студентів. Втім, ці показники щороку зменшуються. Чому? Наш Кирил Верязкін розкаже.
Кількість іноземців, які живуть на Прикарпатті, знижується. Звідси переважно виїжджають ті, хто здобував українську освіту. Від початку повномасштабного вторгнення таких студентів в області стало втричі менше.
Ми приймаємо це як факт, але все ж таки є негатив, тому що студенти-іноземці, які навчалися на території нашої області, велика кількість на платних, оплачували за це навчання.
Зараз найбільше іноземних студентів навчається в Івано-Франківському національному медичному університеті – 445 осіб. З них 192 здобувають освіту офлайн, решта – дистанційно.
Ми з студентами продовжуємо працювати в змішаному режимі онлайн і офлайн. Медик не може бути заочним, так, тобто навчатися онлайн, але ми продовжуємо суміщати, тобто це йде в форматі Teams, включається камера, звичайно, студентам проводяться практичні заняття, показуються маніпуляції, і вони стараються їх засвоювати в такому режимі.
Для порівняння, в 2022 році тут навчалося 1896 іноземців. Університет входив у десятку найпопулярніших вишів.
Їм треба відкрити візу, європейську візу для цього, щоб вони попали на територію Польщі, а потім вже заїхали до нас. Коли не було повномасштабного вторгнення, вони відкривали візу українську з метою навчання, і вони залітали сюди. Тобто вони могли повернутися в консульство України за кордоном в себе, там на території, звідки вони прилітали. Були погоджуючі моменти з приводу того, що відправлялися відповідні запити, навчальний вузол погоджував це, відкривалася віза, і вони спокійно могли сюди залетіти. Зараз, тобто треба європейську візу.
Мохаммад на навчання до Івано-Франківська з Індії приїхав ще 6 років тому. Залишається тут і донині. За цей час навіть зумів вивчити українську мову.
Я мав окрему пара навчатися українській мова, і там я був трошки активний, і через викладачів спочатку я почав розмовляти і навчатися українській мові, і потім через людей. Тут дуже приємно, і вони дуже цікаво зі мною розмовляти. Для мене теж українська мова дуже цікава, тому що українська мова має почуття. Коли я розмовляю на переклад, я можу більше від серця відчувати.
Хлопець розповідає, із початку повномасштабної війни в університет на перший курс не вступив жоден його співвітчизник.
Дуже важко приїхати тут, тому що прямо літати не можна. Через сусід країна нам треба приїхати, і сусід країна, вони не дуже просто дають віза. Спочатку проблема такі. І друге, що тут війна, і всі студенти, вони не знають, тут ситуація безпечно. І вони гадають, що там не дуже безпечно, війна, країна, і Батько теж вони бояться, чому вони не хочуть приїхати тут.
Проте деякі студенти-медики старших курсів все ж повертаються на навчання.
If I have to compare the education levels, then it is approximately same.
Якщо порівнювати рівень освіти, то він так чи інакше схожий.
More or less, there are differences everywhere, but
Теоретичні та практичні знання, які тут дають, майже такі самі, як і в європейських університетах.
mostly it is the same.
Я приймав участь в реампутації ноги нижче коліна.
I have
Він був солдатом, пораненим на війні.
below knee.
Спільно із керуючим професором ми виконали цю операцію пацієнту.
He was a soldier who was wounded from war.
Сідант Шукла каже, жити в країні, де триває війна, уже звик. А от день, коли росіяни вдарили по університету нафти і газу, запам'ятає надовго.
I was scared. That is very natural to get scared.
Так, я був наляканий, це природньо, але я вірив, що солдати виконують свою роботу.
I was like, I believed that the security forces, the forces will take care of this, and yes, we obviously have to go to the bunkers and for our own safety.
Звісно, ми мали пройти в укриття, але я був впевнений, що нічого зі мною не станеться. Я не почуваюся в небезпеці, живучи тут. Якщо ми бачимо, що ракети поряд з Івано-Франківськом, наприклад, у Тернополі або Калуші, тоді ми йдемо в укриття.
But yes, I had that confidence in me. I had that confidence that, okay, I have the blessing of God that.
На сьогодні на Прикарпатті проживають 5864 іноземці, із них 4226 – це росіяни, на другому місці громадяни Молдови, а на третьому – білоруси.